Я в шафі перебираю, нехай Влада з ним погуляє.
Я в туалеті.
З планшетом?
Ні, планшет у Андрія.
Андрій, виведи собаку.
Зайнята.
Влада, ти що довго?
Ну, па, зараз вийду.
Влада, виведи собаку.
Щас. Робін, ко мне. Здрасте, Сильвестр Адамович. А день народження бабусі ми будемо святкувати в суботу.
Дякую, я вже поснідав.
Приходьте в суботу! А там на вулиці, там, послухайте, послухайте! Там на вулиці нашу машину забирає евакуатор.